Ну, до речі, е, нагадаю вам, друзі, що е, ключові е, фактори візуального покращення району. Я, до речі, коли їду з району в район, от я не буду казати, з якого району в який я їду, але я бачу візуально е, м, іншу картинку. От ви скажіть, Оля, ви коли їздите по Києву, ви бачите вже різницю по району? Скажіть чесно.
Поки перетинаєш.
Ну, от я був в одному районі на правому березі, в декількох, і я побачив стільки срані, я вже, ну, как бы, у меня же рука дергается, знаешь, как рука пистолет у меня дергается, типа, так, благоустрій, так, ШЕУ набрать, так, потом думаю, спокійно, це ж не мій район, спокійно, шш. Скажіть, от я бачу, умовно, в інших районах, там, я їду по району, центральна вулиця, і я бачу, блядь, гору арбузів, гору, ну, сука, Еверест арбузів, я не жартую, вона висотою десь, ну, п'ять метрів, вони розкидані в радіусі двадцяти метрів. Це, ну, крутий район, центральна вулиця, і, і вздовж вулиці гори арбузів. Це все, ну, нелегальна торгівля, незаконна торгівля, окрема срань, окремо якісь розвалені бордюри там. Так от, ключові показники візуальної якості району – це благоустрій, це ШЕУ, це керуюча і Зеленбуд. Якщо ці організації охайно працюють, якщо ем, район або місто розібралися з безбалансами територій, яких в нашому районі сотні територій, все, буде охайне, красиве, чисте місто. Бо діюче законодавство примушує ці організації працювати. Якщо вони не працюють, їх дуже легко примусити. Але не всі райони цим користуються.